Бажаю здоров'я, доброго дня. Е, наш канал «Словом та ділом» створений для того, щоб люди розуміли, що крім слів повинні бути дії. Ось ті люди, які свідомі, які свідомі, і це вже розуміють, це не для них, це для тих, хто ще цього не розуміє. А саме цікаво, що люди, люди, коли важливі речі робляться, говоряться, вони не хочуть цього слухати, вони просто пролистують. І все. Але е, від цього залежить наше життя. Поясню чому. Все дуже просто. Якщо ми нічого в житті не хочемо робити, а пливемо по теченню, то нами управляють. Якщо ви це розумієте. От. І щоб нас не, нами не управляли, треба мати отута щось і діяти. Ось. Тому е, наша ціль об'єднувати людей, е, щоб люди свідомі доєднувалися до нас, які розуміють, що за своє життя треба боротись, і щоб щось залишити для дітей, треба щось робити. Тому підписуйтесь, е, лайкайте, якщо є бажання, і доєднуйтесь. Головне, звісно, доєднуватися, щоб разом робити добрі справи і дати можливість хлопцям на передовій вижити і настроїти, і побудувати наше майбутнє разом. Тому слава нашим героям! Разом до перемоги!